З нас є мрії. І як вони впливають на наше доросле життя, коли ми їх не реалізовуємо? Уявіть собі, маленька дитина, яка росте і про щось мріє. І тут стається таке, що ці мрії стають неважливими для дорослих. Саме наші батьки, тато і мама, впливають на формування наших особистостей, вони для того і прийшли в наше життя. І коли дитина мріє, батьки кажуть, це неважливо, можеш потерпіти. Тобто наші потреби дитячі, вони знецінюються, вони вважають нещасливими, непотрібними, не такими важливими, як для дитини. Коли ми виростаємо і заходимо в доросле життя, в дорослому житті ми вже заходимо зі своїми якимись певними паттернами, тобто основою, яка нас веде по цьому житті. І, відповідно, коли виникає якесь бажання, якась мрія, щось ви хочете зробити для себе, поїхати, ви робите це для інших, ви робите це для дітей, для сім'ї, але ви не робите це для себе. Чому? Тому що поведінка, яка була вироблена в дитинстві, вважається неважливою. Колись вам сказали, що ваші потреби, ваші бажання є неважливі. І вона переноситься в доросле життя. І ви готові зробити багато для дітей, для сім'ї, для інших, для мами з татом, але ви не готові це зробити для себе, тому що ви не вважаєте, що воно є цінним. Воно не є цінним для вас. Нам стидно задовільняти свої потреби, тобто свої якісь бажання, якісь свої мрії. Пам'ятаєте, дуже часто попадається на очі така стаття, де пишуть, про що найбільше жаліють люди, які вже є при смерті. І на першому місці є те, що вони не їздили, наприклад, не подорожували, не дозволяли собі на це витрачати гроші, тому що вважали, що треба, наприклад, назбирати на щось або зекономити. І от життя пройшло, і одного разу ми розуміємо, що нічого не зекономилося, а життя вже пройшло. І немає відчуття того, що я насолодився, насичився якоюсь певною подорожжю. Тому, коли ми розуміємо, що це неважливо, ми починаємо тоді відкидати це на задній план. Відповідно, тоді і Всесвіт на це реагує, Всесвіт реагує на те, що нам це не потрібно.
Ми собі самі відмовляємось тому. І так само воно виглядає, коли людина працює на якійсь роботі, і тут вона надумала собі змінити щось. Захотіла поміняти роботу на більш оплачувану, захотіла зробити, наприклад, свій бізнес. І що може відбуватися в цей момент? Окей, ми заявляємо Вселенній, Всесвіту, що ми хочемо це зробити. Всесвіт нам зразу присилає якісь певні випробування. Наприклад, може дати іншу роботу з такою самою оплатою, але, наприклад, вам ближче жити, ну, менше добиратися до роботи. І ви кажете, та ну невже так все погано, та не так все погано. І згоджується на ту саму роботу, тільки ближче, на ті самі доходи. І що тоді відбувається? І тоді відбувається таке, що ви при думці поміняти роботу на якусь там, наприклад, більш оплачувану, ви її не поміняєте, тому що воно не важливо, тобто воно не цінно. Я не цінна, я себе буду вважати нецінною для того, щоб перейти на більш оплачувану роботу. Або, наприклад, якщо ви хочете відкрити бізнес, у вас вже є декілька років про це думки, ви вже думаєте про те, що вам потрібно переходити на інший рівень. І тут ви розумієте, що ви не потягнете цього, тому що немає віри у свою цінність. Немає віри в тому, що я хороший спеціаліст, немає віри в те, що я можу це зробити. І так само відкидається на задній план, це неважливо. Чому я це говорю? Тому що я пам'ятаю історію зі своєї сім'ї, зі своєї батьківської сім'ї, коли одного разу мій тато прийшов до мами і розповідає, що йому пропонують перейти на якусь, ну, на тому самому підприємстві, але на більш оплачувану роботу. Мами зразу включилися страхи. А що буде, якщо там тебе не вийде, а що буде, якщо тобі будуть менше платити, а що буде, якщо це виробництво скоротять колись? Бо їй здавалося, ця продукція, яку випускають на цей момент, вона була неважлива, тому що випускали. Мій тато працював в той момент на заводі, де робили муку для млинців. Так? Ну, це був цех, де вони робили. Йому пропонували саме перейти, верніше, він працював в цьому цеху, але йому пропонували перейти на щось інше, але більш оплачуване і подібне з цим. І вони казали, а якщо люди не будуть купувати цієї муки, бо вона, наприклад, там була з якимись певними домішками, бо це не важливо, бо можуть купувати просту муку. Тобто мама виходила зі своїх страхів. Мама передала страхи татові, і мій тато не пішов на цю роботу. Як ви думаєте, чи він потім жалів про це? Звичайно, що жалів, тому що це була якась його там бажання, мрія, думка, ціль прийти до цього, попробувати. Можливо, воно би було і не так вже й погано, але він навіть цього не спробував, хоча в нього був цей чоловічий порив спробувати.
І тому потім, що відбувається? Відбувається те, що ми в такому разі не беремо на себе свою дорослу відповідальність, не говоримо, що це було прийняте мною рішення, а ми звинувачуємо інших. Ми кажемо, це ти сказала, щоб я не пішов на цю роботу. Ми перекладаємо відповідальність на іншу людину. А насправді ця людина поділилася з нами своїми страхами. Коли вона поділилася, ми перейняли цей страх як свій. Тому подумайте про те, наскільки ви в дорослому віці зараз відчуваєте, що щось є важливе чи цінне ваше, наприклад, для вашої сім'ї, чи вони поважають ваші якісь бажання, ваші думки, те, що ви говорите, те, чого ви бажаєте, наскільки створюється, наскільки сприятлива обстановка є вдома для того, щоб вас підтримати в якихось ідеях. Чи вам так само, як в дитинстві, можуть казати там чоловік, може батьки ще будуть казати, можливо діти, та де тобі в такому віці там щось починати, де тобі в такому віці там іти чи кудись їхати. Тобто ви таким чином не прислуховуєтеся до себе, а ви звертаєте на думку інших. Думка інших є важливіша, ніж моя. І так само в нас є у відношеннях, у стосунках. Коли ми, як це проявляється, оця несамоцінність, так, або недосягання, відмова від своїх мрій у стосунках. Коли у стосунках ми щось робимо, і ми завжди, ну, от, наприклад, людина заробляє гроші, і хочеться щось купити дітям, купити чоловікові, купити до хати відро на сміття. Але про те, щоб спочатку купити щось собі, а потім іншим, такого немає, такої думки. Я пам'ятаю, як я колись працювала в супермаркеті, і я коли йшла ввечері додому, я заходила, купувала продукти. Найцікавіше те, що продукти, які я купувала, то я завжди їх несла додому. І навіть по дорозі я собі думала про те, так, я хочу там, наприклад, якусь апельсинку чи банан. Ні, ну я спочатку маю принести дітям, а потім собі. Тобто про себе я завжди думала в останній момент, і оця неважливість, вона могла бути, ну, на такому задньому плані. Подумайте, чи ви собі так часто відмовляєте. Або, наприклад, коли ви там відмовляєте собі в якійсь поїздці. Отак само подумайте, наскільки часто ви це відмовляли. Тому що це не про те, щоб собі не дозволити, це про те, наскільки мої мрії, мої бажання є важливими, наскільки вони є цінними, наскільки я себе вважаю цінною в тому, про що я мрію і чого я хочу.
Я хочу сказати, що чому важливо підтримувати свої мрії. Та мріяти завжди корисно. Чому важливо підтримувати? Тому дуже часто нам, мені точно так казали в дитинстві, нам говорять, спустися з хмар на землю. Ну, тобто беруть і часто заземляють. Заземлятися – це дуже прекрасно, тому що коли ти просто в мріях і не заземляєшся, це означає, що ти на даний момент просто мрієш. Заземлятися – це означає почати діяти. Ви подумайте про те, коли ви мрієте, ви заземляєтеся? І от про що я хотіла сказати, що мріяти корисно. Чому? Тому що коли мрія плюс дія, воно приводить людину до цілі. І ціль – це вже про реалізацію, це вже про дію. І тоді вони, ота ціль, оця мрія, яка виходить в ціль, вона додає нам енергії. Ви собі придумали про те, що ви хочете кудись поїхати. Чи ви придумали про те, що ви хочете щось нове почати. Згадайте, який у вас був стан, коли ви про це думали, коли ви про це, там, наприклад, ділилися з кимось. У вас зразу з'являється набагато більше енергії. Після того ця енергія, вона формує вашу самооцінку. Самооцінка, так, в мене все вийде, починає збільшуватися. Якщо, не дай Боже, хтось починає зразу збоку підрізати крила, і самооцінка падає, значить це означає, що не така вже і моя самооцінка на високому рівні, тому що інші люди мені точно знають, що я хочу, як мені краще. І це означає, що ви можете реально не прийти до своєї цілі, а ви залишитеся, ваші думки залишаться тільки мріями. І так само вони додають впевненості, тому що якщо ви зробили якийсь певний крок, потім ви будете знати точно, що ви його зробили, ви вже знаєте, як його проходити, і наступний крок ви пройти вже зможете точно. Наприклад, я пам'ятаю, як був в мене страх, там, наприклад, поїхати кудись за кордон, незнання мови, невміння орієнтуватися в Google картах, невміння, наприклад, там щось десь піти, зробити, не знаєш, як повести себе. І найгірше те, що я таким чином ніби не дозволяла собі кудись рухатися. Але одного разу я зрозуміла, що потрібно щось міняти. І от коли я побачила, скільки прийшлося робити кроків, наприклад, щоб поїхати в якусь поїздку, там, щоб десь організувати, щоб воно знати про цю інформацію. І коли ти це робиш, ти починаєш розуміти, так, цей етап я зробила. Можна переходити до наступного етапу. Ти собі відмічаєш, що я це змогла. І коли я це змогла, наступним етапом буде, що мені вже треба йти до наступного етапу не від нульової точки, а, наприклад, від першої ступені, потім до другої, до третьої. Тобто ти вже відштовхуєшся не від нуля. І навіть якщо стається якась перешкода і тебе відкидує на першу ступінь, на нульову ступінь, на сам початок, все одно ти вже цей шлях пройшла чи пройшов. І ви знаєте вже, що ви точно зможете пройти його ще раз. Нехай будуть там якісь інтерпретації життя, воно завжди про інтерпретації. Але коли ви проходите цей шлях ще раз, ви вже йдете більш впевнено. Тобто ваші мрії додають вам впевненості. Я ще раз кажу, мрії плюс дії дорівнює виконання, досягання цілі. І це не тільки про поїздки, це про життя. В житті багато трапляється різних історій, і саме в житті ми собі дозволяємо рухатися. Дуже часто, я не знаю, як ви, подумайте про себе, але дуже часто я себе сама витягую зі своєї зони комфорту, тому що рух – це точно не про зону комфорту. Рух – це про те, щоб виходити з зони комфорту і розширяти своє бачення, свій кругозір і свої можливості. Чим більше ми виходимо з зони комфорту, тим з більшою кількістю людей ми знайомимося, тим більше інформації ми отримуємо, в тому числі і потрібної, і тим більше ми бачимо можливості, тому що рух – це завжди про можливості. Ця моя така невеличка розповідь про те, щоб подивитися в свою самоцінність, подивитися, як проходила моя самоцінність чи цінність себе в дитинстві, в дорослому віці, що відбувається в моїх стосунках партнерських. І коли ви пройшлися зі мною так само по цих пунктах, як і я, то ви для себе відмітили, в яких пунктах вас трішки тригерить. Тому я хотіла запросити усіх на трьохденний міні такий семінар, який називається Ой, про цінність, зараз секунду. Моя цінність, чому я погоджуюся на менше, ніж заслуговую. Подумайте про те, наскільки вона вам актуальна в даний момент. Цей семінар, міні-семінар. Цей семінар є безоплатним, він є для того, щоб ви познайомилися зі мною, з моєю діяльністю і з тим, як можемо працювати з цінністю. Що я пропоную? Я пропоную, в перший день ми будемо зустрічатися вже цієї п'ятниці.
Це буде 12-го, так? 10, 12 вересня в п'ятницю на 19:00 ми будемо зустрічатися, де ми будемо шукати, де я втратила відчуття своєї цінності, саме цю точку, від якої пішло моє знецінювання, напевно, спочатку батьками, а потім вже собою. І це буде цієї п'ятниці. Наступне заняття буде у вівторок, 16-го. Ми будемо говорити про кордони. І третє заняття буде наступну п'ятницю, це буде 19-го. Ми будемо говорити про те, ставити якісь собі цілі, плани, і будемо говорити про те, що я варта більшого. Тому запрошую всіх, кого цікавить дана інформація, пишіть мені в приват. Я вам дам посилання на групу, де ми будемо про це говорити, зустрічатися, і буде чат підтримки. Дякую і до зустрічі!